Більше не буде свята весни, ніжності й чарівності. Ха, повірили? А що ж буде насправді тоді? Нумо розбиратися.
восьме марта, так воно і останеться восьме марта.
Наше особисте свято День української жінки повинно бути.
А що злого, якщо будуть святкувати і українську жінку, і міжнародне свято?
восьме березня продовжує залишатися символом боротьби за рівні права жінок. Багато хто з українців підтримує ідею святкувати саме День української жінки. І це дозволить відзначити досягнення жінок, як наших берегинь українського народу, і навіть поза її межами, оскільки у нас багато жінок виїхало з України, і це як є за метою було покладено, щоб залишити цю національну тяглість поколінь, що жінка є берегинею родинного вогнища. Щоб поговорити на злободенну тему, це якраз роль української жінки, жінки саме в творенні національної історії, про доцільність святкування двох свят і восьмого березня, і двадцять п'ятого лютого. Чи нам треба залишити одне тільки свято, чи святкувати два як паралельно?
Мгм.
З цієї нагоди ми завітали до Оксани Цимбалюк, це завідувачка Роздільнянським історико-краєзнавчим музеєм, щоб і розібратися в цьому питанні. Ми маємо сьогодні з пані Оксаночкою, вітаю вас ще раз, звичайно, зі святом, з Днем української жінки. Ми маємо з вами поговорити про ось який е, концепт.
Дякую.
Це дослідити історію восьмого березня свята, дослідити історію двадцять п'ятого лютого як День української жінки. Ми ще подивимося, як роздільнянці відреагували на такі запити, бо ми походили містом, попитали. І все ж таки маємо якось визначитися, що ми святкуємо, чи то, чи то, або щось одне. У вас в сім'ї споконвіку ви святкували, так розумію, як восьме березня, правильно ж?
Так.
А можете розказати, як, як тривало це привітання і саме з якими словами вітали? Бо я хочу на цьому теж наголосити потім.
Ну, у нас привітання, о, у нас така родина була більш жіноча. Це бабуся і дві моїх сестри, і наша тітка. То приїжджа, приїжджали бабусіни сини і вітали нас восьме березня. Це завжди був тортик, це о, ну, квітів таких не було, а солодощі завжди були на столі.
Угу. Я зрозумів. І якраз ми поговоримо про започаткування свята восьмого березня, щоб і нашим глядачам трішки такого історичного аспекту скерувати їх на правильний шлях.
Угу.
восьмого березня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року в Нью-Йоркові співробітниці фабрик із виробництва текстилю влаштували акцію і зажадали оплату праці таку саму, як в чоловіків.
Це, нагадаю, тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік. тисяча дев'ятсот восьмий рік ініціативу підхопила Соціалістична партія Сполучених Штатів Америки. Це свято там стали відзначати вже з тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Тобто, підкреслюємо, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік якраз в Америці почали відзначати саме свято як рівність жінок з чоловіками.
З чоловіками.
Так. Далі.
Гендерність.
Гендерна рівність. Так. восьме березня тисяча дев'ятсот десятого року, Копенгаген, відбувся форум жінок, де з ініціативи Клари Цеткін, вона представляла соціал-демократів Німеччини. Цей день, саме восьмого березня, чому ж це ж якраз ми і відзначаємо його восьмого, зробили міжнародним святом. Вже на хвилиночку, з тисяча дев'ятсот десятого міжнародне свято. У цю дату жінки збиралися йти на демонстрації, щоб звернути увагу суспільства на жіночі проблеми. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот одинадцятого року у кількох країнах Німеччини, Данії, Австро-Угорщині, Швейцарії відзначили Міжнародний жіночий день. Тобто ми вже бачимо, що це якраз долучилися та країни.
Долучилися ще країни.
тисяча дев'ятсот двадцятий рік. А тепер увага, це чому є важлива подія. Бо якраз це свято затвердили в Радянщині. Тобто це аж двадцятих років. Тобто ми бачимо, що витоки цього свята – це тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий, і вже аж в дев'ятсот десятому воно стало міжнародним. І аж тільки в двадцятих роках воно прийшло до Радянщини.
Міжнародні.
Тобто, щоб не думали, що це свято є радянським. І далі. Це воно все триває, триває, триває. І з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, якраз в цей день і в цей рік ООН присвоїла восьмому березня статус Міжнародного дня. Його назвали Міжнародним днем боротьби за права жінок і міжнародний мир. Це свято святкували під час Радянщини. Ось ви пам'ятаєте, як, під якими гаслами взагалі?
Ну, восьме березня це завжди була е, весна, жінка.
О, правильно, оце якраз той концепт, який вже нав'язувала якраз радянська влада, і так, щоб його підхопив весь Союз, що це свято все ж таки не так, що жінка як має рівні права.
Ви
Просто це свято, от, що все природа розквітає і все чудово. Але ж насправді мету ми проголосили, та, взагалі ні, вона була розмита і просто сказали, що свято жінок.
не підкреслили
На цій підставі українські жінки, вони вирішили укласти за допомогою, звичайно, шістьох депутатів в Верховній Раді законопроєкт в дві тисячі двадцять третьому році і закликати те, щоб повністю відмовитися від радянського, перейти на нове свято, яке має все ж таки національний такий стрижень, як День української жінки. Як ми, готуючись до програми, промоніторили всі сайти, ми помітили те, що такої інформації, що є щось зараз з цим законопроектом, нема, майже взагалі нічого немає. І єдине, що написали про те, що це з двадцять третього року, як Верховна Рада запропонувала цей проєкт про скасування восьмого свята, восьмого березня як свята, воно є, та, момент це є.
восьме березня.
Але Все ще його цей законопроект не розглянули. Тобто воно просто висить. На, до найкращих часів або не до найкращих.
Може, може вони думають, що зараз не на часі?
Можливо, тому що це з двадцять третього, це вже якраз рік війни був. Перший рік, так.
Ну так.
Тому, звичайно. Але ми хочемо підкреслити все ж таки, це знаковість саме жінки в українській історії. Чому взагалі ми маємо це як свято? Ми попитали українців, саме роздільнянців, і як вони от відреагували, я пропоную подивитися, пані Оксаночко, як люди святкуватимуть і хочуть святкувати восьме березня чи двадцять п'яте лютого, та.
Чи двадцять п'яте.
І от залишити або і те, і те, або щось одне.
Я хочу сказати те, що ми українці, і ми маємо шанувати все, що в нас є в Україні. Міняємося повністю, міняємося, починаємо з себе. Тому якщо воно двадцять п'ятого, хай буде двадцять п'ятого. І ми, я за те, що було двадцять п'ятого. Але ще є міжнародний, ви знаєте, кожну людину не можна поміняти. Є багато людей, які святкують ще ці устарілі свята. Ну, я б не скасовувала. Їм це ностальгія, вони пам'ятають, вони виросли в цей... Це історія України, вони виросли в цей час. Хай святкують то, а що злого, якщо будуть святкувати і українську жінку, і міжнародне свято. Я за.
Оце одна думка. Як ви думаєте,
Я згодна. Я погоджуюсь з пані Анну, Анну Клементівну, тому що людей дуже багато, ну, хто роди, народився у часи, ну, ті часи, ті часи.
Анна Клементівна, так? Ті ще, так.
Але я хочу підкреслити, що обов'язково треба, щоб у нас був, було свято жінки, тому що ми знаємо, що у нас війна, і у нас дуже багато військових, у нас дуже багато волонтерів жінок, у нас дуже багато жінок, які на передовій допомагають нашим пораненим. Тому я, я би хотіла, щоб у нас таке було свято, свято української жінки.
О. І далі в нас ще тут є коментарі.
Моє ставлення те, що наше особисте свято День української жінки повинно бути тільки в зв'язку з тим, що наша неймовірна Леся Українка народилася саме двадцять п'ятого лютого.
Якщо говорити про, якраз, як сказала пані Олена про це, те, що двадцять п'ятого народилася Леся Українка, і це як є е, визначним, тому що це все ж таки ну, з жінкою, українською літературою, напевно, вона асоціюється понад усе. Проте, я б хотів би сказати, що не тільки це свято можна вважати, до якої має стосунок тільки Леся Українка, оскільки справді жінок, ну, вельми багато в Україні творили історію. Якщо ми згадаємо Навіть її подругу Ольгу Кобилянську. Також жінка, яка намагалася і домоглася рівні, рівності, феміністичні дискурси, виступи і так далі.
Так, так.
Соломія Крушельницька, оперна співачка, також жінка, яка творила українську культуру.
Обов'язково.
Тому я і не гадаю, що є...
Так. І дуже багато українських жінок. Е, даже напри...
А Катерина Білокур, художниця українська, Марія Приймаченко,
е, е, також Марія Приймаченко, велика наша художниця, так? І, і її мати Олена Пчіл, Олена Пчілка.
Олена Пчілка.
Це ж теж велика, ну я не знаю, це велич України. І дуже, і дуже багато. Це можна перераховувати довго, тому що у нас дуже сильні і поважні, і впливові жінки.
О, от щодо впливовості. До речі, пані Оксаночка, що я можу сказати? Е, от як би там не казали, що там виступали за феміністичні якісь рухи, що о, там жінку десь притискали і так далі. Як на мене, споглядаючи навіть українські прислів'я, ми завжди бачили, що жінко, жінці відводилось титульне місце. Як то кажуть, чоловік що там, кут тримає в хаті, а жінка три. Жінка – це шия, чоловік – голова. Куди поверне шия, тоді і голова поверне.
То й туди голова.
Тому я не бачив ніде, щоб жінку нашу українську десь таку пригнічували. Навпаки, у нас жінка це була справді як берегиня, чому її називають.
Так?
Тому у нас, нам є чим пишати, що у нас не було таких якихось максимально занедбаного ставлення до жінки. Завжди жінка це було щось прекрасним.
Ні, жінка це насамперед це жінка. <laughs> Це господиня, берегиня, мама насамперед.
І тепер,
Це, це дуже потужна сила для родини.
і продовжуючи якраз ще думки роздільнянців.
Ну, я більш склоняюся до двадцять п'ятого лютого, саме День української жінки. Чому? Тому що наша українська жінка, вона, ну, саме-саме. От яку жінку не візьми, вона найкраща господиня, вона найкраща вродою, вона найкраща мудрістю. Чому нам не пропагувати саме це свято і саме зробити його святом? А восьме березня ми будемо просто згадувати, що в цей день жінки вийшли і сказали, ми за те, щоб у нас були рівні права.
Ну, якщо ми будуємо свій, свій шлях, то краще двадцять п'яте лютого, чим восьме березня.
Е, Ви знаєте, я взагалі дуже люблю свята, в незалежності від того, це офіційне, неофіційне свято. І наскільки я знаю історію, а ми зараз намагаємося дітям донести те, що історія – це важливе, е, то все ж таки це свято восьмого березня як міжнародне свято святкується не тільки в нашій країні. Тому вважаю, що воно має залишатися на рівні і інших міжнародних свят.
Але і свято саме для української жінки, воно теж не буде зайвим, тому що українська жінка, ну як зараз чоловіки кажуть, да, хочу саме українську. Чому? Тому що вона витончена, вона ніжна, вона розумна, вона хазяйновита. І саме для такої жінки буде це саме прекрасне свято двадцять п'ятого лютого. Тому я і за те, і за те свято.
Було восьме марта, тим більше це міжнародний день. Це не комуністичний, вже будемо говорити. Міжнародний день. восьме марта, так воно і останеться восьме марта.
У нас и так два свята, два Новых года, два, два Рождества, что теперь еще два восьмое марта. И денег не хватит на все праздники.
Как бачу свою жінку, я кожен день святкую. А що тут такого? Побачу, моя рідна, боже мой, як би, як би не поздравити.
Международный женский день.
А я, знаєш, бабушка вже як святкує. Святкує, і то, і то святкує.
Ну, наверное, если такий праздник, а як не привітати? Жінка ж є. Хай буде, що більше, да, більше праздників, то
Чим більше праздників, восьме березня.
Велике восьме березня.
Для, для женщин нічого не скажу. <laughs> Хай буде той праздник і тот.
Як ми бачимо, що чоловіки підтримали, що е, ми будемо святкувати і те, і те.
теж підтримали.
Тому ми з вами поговорили про те, що, якщо да, вже підсумовувати наш виступ і нашу, наше таке дослідження, що ми бачимо? Привітати, звичайно, та українську жінку ми вітаємо двадцять п'ятого. Привітати всіх жінок з їхнім днем, Та, як вони на рівні з чоловіками, це буде восьме березня.
днем.
Тому, в принципі, цей день також набуває саме української жінки ваги нової в контексті війни, тому що українки саме проявляють надпотужну, неймовірну стійкість, відданість від служби в Збройних силах України, тому що чимала кількість жінок справді стала на захист України, до волонтерства, виховання дітей у складних умовах. Скільки жінок залишилося самих, які мають нашу націю з дітей виплекати, прищепити всі національні цінності, культурні цінності, мову, традиції і просто виростити гідних людей.
так,
І восьме березня двадцять п'ятого року також залишатиметься святковим днем, але через воєнний стан, звичайно, що ми не можемо сказати, що це буде вихідний день, бо ми всі працюємо задля того, щоб наближати неминучу перемогу, та, звичайно. І я можу сказати, що двадцять п'яте лютого стане такою новою віхою для всіх українців, розвитком, як данина, шана українці, українській жінці.
Нашій українській жінці.
Так.
Так.
Тому навіть наша Україна, може саме слово Україна – це жіночого роду.
Найкраща в світі жінка – українка. У ній сплелись і розум, і краса. Вона тендітна й ніжна, ніби квітка, а глибина очей, мов небеса. Вона посеред інших особлива, бо завжди випромінює тепло. Про чуйне її серце пишуть вірші, кричать журнали з перших сторінок. Бо ж українка – це найкрасивіша на всій планеті жінка із жінок.
Дякую.
Вітаємо вас, шановні жінки! Залишайтеся завжди просто як весна.
І вітаю з новим таким святом жіночності. Це День української жінки.